Продається двокімнатна квартира у ЖК «Будинок на Зерновій» за адресою вулиця Зернова, 47. Квартира розташована на 17-му поверсі 17-поверхового монолітного будинку. Проходимо у тамбур. Він на дві квартири. Вхідні двері броньовані. А це в нас передпокій. Він доволі просторий, і з нього йдуть всі виходи до інших кімнат. Також встановлено по периметру підсвітку, що додає ще більш вишуканості і комфорту. Саме у передпокої та у ванній кімнаті передбачено теплу підлогу. Біля дверей розташований відеодомофон та велика шафа-купе з напівзатемненими дзеркальними дверима. У самій шафі є дуже багато місця для ваших речей, а також всередині встановлено підсвітку. Переходимо у першу кімнату. Це в нас вітальня. У ній розташований великий кутовий диван, а також виділено місце під телевізор. Вона виконана у сірих тонах та має багато джерел світла, а саме по периметру, центральне світло та два світильники над диваном. Саме з вітальні є вихід на балкон з шикарним панорамним видом. На балконі облаштовано зручну лаунж-зону з двома м'якими кріслами. Друга кімната – це спальня. У ній розташоване велике двоспальне ліжко та телевізор. До речі, все, що ви бачите в квартирі, залишається новим власником. На підлозі у спальні та вітальні викладено ламінат, а у інших кімнатах практично плитка. Завітаємо на кухню. Це справжній рай для господині. Сучасні білі меблі гармонійно поєднуються із стильною технікою Bosch, включаючи вбудовану духову шафу, варильну поверхню, витяжку, а також великий двокамерний холодильник Samsung, електрочайник та кавоварка. Зручна обідня зона зі столом та елегантними стільцями стане улюбленим місцем для сніданків та вечері. Також на кухні передбачено кондиціонер. І остання кімната – це ванна. У ній передбачено велику душову кабіну з поличками прихованого монтажу. Також місце під пральну машину. Вся кімната викладена плиткою і на підлозі, і на стінах. У квартирі вся нова сантехніка. Також виділено місце під бойлер, що не псує загального виду. У дзеркалі є поличка прихованого монтажу, також у квартирі встановлено фільтр води. І до вашої уваги, всі вікна в квартирі є броньованими, що є дуже важливим у наші часи.